Витягни шлангу. Прикинь шлангу, вона комбайна попаде.
Ага. Щас. Ось що в нас у полі. Йо-майо. А ну. Провіряй. Включи кнопочку. Зараз провіримо, як витікає кас. Все, дивіться. Все чітко. Все, супер, працює. Бомбезно. Всі вісім льють. А можна порахувати. Ось о, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Все. Поїхали сіяти. Зручно, швидко, неважко. Робота з рідкими мінеральними добривами – це лише одні переваги. Була б краща можливість по фінансам, ми б і на соняшник лили е, амофос тільки в рідкому вигляді. Можливо, навіть до цього питання повернемося, якщо купимо розчинний вузол, якщо його ще знайдемо в Україні такий, щоб розчиняв амофос. І буде прикольно, коли соняшник буде з рідкими добривами також. Зараз, колеги, давайте глянемо, що ми висіяли, щоб вже, як кажуть, розставити всі крапочки над «і». І побачимо, сіє, не сіє. Сіємо, до речі, на глибину п'ять сантиметрів. Е, ось насінинка. Це правильно, бо раніше ми експериментували, гралися, типа на два на три, бо земля ж сира. Ні, це неправильно. Треба сіяти на п'ять. Є загальні норми агрономічні. От, п'ять сантиметрів. Так каже наука, так кажуть люди, які кукурудзою займаються не перший рік. Так, зараз, зараз. І сюди ще подивимося. Отут має бути зернинка, дивіться. Ну, розкладка така, як в УПС-очки. Не гірше, не краще. Ось тут іще ось вона десь є. Та й не найду я її ніде. А, ось сьо. Бачите, трішки тут ближче, тут трішки далі, тут нормально. Одним словом, сіє. Кукурудзу сіє. Все, порядок. Так, по нормі виливу каса. Наскільки точно настроїли ми вилив, що якраз в притірочку нам вистачає двох кубів, навіть двох з хвостиком, на тринадцять гектарів. Чітко-чітко.
Питань нема. І сульфат цинку виливається по вісім кілограмів на гектар, і касу йде сто тридцять літрів. А сумарно ж ми сульфат розчиняли з водою в двадцяти літрах води, то, то в общем, льємо сто п'ятдесят. сто п'ятдесят літрів на один гектар робочої суміші двох компонентів, двох міндобрив. Азотного і цинковмісного. Так. Все, супер. Да, он дивлюсь, ще трошки на дні там нашого касу є. Ну, це не страшне. Машину вирівняє, поставить рівнесенько і можна далі довиливати його. А, от даже, даже кузов припідняв, щоб все максимально туди перехилилось, перетекло. Бац, до лота нирнули і пішла сівалка сіяти. Кожен фермер може поставити на будь-яку сівалку отаку систему внесення рідких мінеральних добрив. Абсолютно нічого складного в цьому немає. Ціна питання відносно недорога. Було б тільки бажання. Гляньте, до лота лізуть реально глибоко і вносять наш кас на дванадцять сантиметрів. І це чудово. Так що, кому подобається така система, ставте вподобайку, беріть собі на замітку, робіть собі таке, і у вас обов'язково все вийде. Якщо щось не виходить, подивіться відоси, там усе є, все розказано, все показано. Складного нема нічого. І ціна питання, я думаю, тисячу п'ятнадцять, може в двадцять точно вкладетесь. І у вас буде і рідкі добрива, і сухі добрива, і хороший урожай. Так що працюємо, колеги. Колеги, зараз наведу декілька аргументів, чому саме рідкі добрива, чому саме КАС тридцять два і така система або спосіб їх внесення при посіві. Перше діло, перший аргумент в тому заключається, що зручність, економія часу, ефективність і, відповідно, точність. Тому що, якщо ми будемо працювати із сухими добривами, розкидаючи їх лійкою, воно буде розповсюджуватися по всьому полю, воно буде розтрушене на різній глибині, Не локально, і це нас трошки е, якби стримувало в тому, щоб ми цим займались. Мені більше подобається той спосіб, коли ми вносимо локально, е, стрічкою прямо під кореневу систему наших рослин. Крім цього, ми ж можемо додати будь-які мікроелементи, можемо гуміфіл додати, там, амінокислоти, і це все буде внесено чітко в тій пропорції, яку ми хочемо. От в цьому заключається головна концепція і головна думка. А й відповідно даний спосіб і дане добриво, або там декілька варіантів добрив, будуть максимально використані нашими рослинками, оскільки її шлунок – це коренева система. І відповідно ж ця коренева система забезпечена буде всім тим, що ми їй туди покладемо. А так, як ми, наприклад, порівнюємо із сухими добривами, для їх розчинення треба певна кількість вологи. Тоже, тоже мінус, так, так. Якщо нема дощів, те добриво лежатиме просто баластом, який рослина не зможе спожити. З касом в даному випадку це не відбудеться. Воно лежить в землі, на глибині, в сирому середовищі. Кас швиденько всмоктується ґрунтом, як губкою, і відповідно наша рослинка матиме доступ до цього добрива протягом довгого періоду своєї вегетації. Оце і в цьому заключається також аргумент е, на користь даного виду добрива і даного способу його внесення. Оце так, колеги. Так що, кому сподобалась наша думка і наша реалізація проекту, ставте вподобаєчку, коментуйте, аргументуйте, якщо є якісь, якесь інше бачення. Ми це бачимо так, вже перевірено роками, результат очевидний, кукурудза наша зелена, вона має добрий результат по врожаю і, відповідно, для нас це економічно вигідно. Але є певні мінуси даного виду добрива і даного внесення. Перш за все, під нього потрібна тара. Друге – якість. Якщо ви впевнені в якості, де ви берете той кас, то у вас проблем уже з цим не буде. А якщо ні, то треба робити лабораторію і його перевіряти на вміст того самого азоту, ну, відповідно, на домішки там різних інших елементів. Це так, із недоліків. Але все, все інше – це абсолютно, абсолютні переваги. Також не можу сказати про альтернативу. Альтернатива – це безводний аміак. Звичайно, це буде на порядок краще, але до безводного аміака ми не можемо додати мікро, макро або там інші якісь амінокислоти для підживки кореневої системи. Перший момент. Другий момент. Ми також не можемо проконтролювати кількість внесення того аміаку. Ми також його не можемо, наприклад, проконтролювати по якості. Може він там повітрям або якимось іншим газом це все діло. Ну, в общем, є там певні нюанси і недоліки.
І е, складність техніки. Тобто у нас, наприклад, у господарстві немає такого агрегата і немає таких е, доступів і можливостей, щоб вносити безводний аміак. Це треба наймати. Наймати це, відповідно, треба платити, тому що ця послуга коштує грошей і немалих. Плюс сроки. Ви ж е, під вас не будуть підстраюватися. Якщо мені треба, наприклад, п'ять гектарів підживити азотом, до мене ніхто не приїде. Їм треба сто, двісті, триста, п'ятсот гектарів. Тоді для них це цікаво. Саме тому ми знайшли таку альтернативу і ми ним користуємося. І в нас чудовий, прекрасний результат. Як на мене, кращого годі й чекати. Хочеш більший, дай більше касу, дай більше мікроелементів. Все, коренева система отримує максимальну ефективність цього добрива. Так що, колектив, всім добра, працюємо далі. У нас посівна. Оце тільки в нас в Україні так буває. Кругом бур'яни і тут автобан. Чистейший, рівнейший, без жодної ямки. Красота. Якби ще хтось пообкошував, бо скоро тут із машиною не розминешся. Коротше, сівалка пройшла тест-драйв, першу обкаточку. Є нюанси. Маленький нюанс в даній сівалки. В принципі, якщо, ну як би, для когось це проблема, для когось ні. Якщо ти віддаєш вісімсот тисяч гривень за цю сівалочку, не хотілося б, щоб у неї болти розкручувались по ходу транспортування її додому, так же? А то так можна і сошники погнуть, навірно. Коротше, в чому причина? Розкрутились самі по собі. Навірно, вони були не контрящі, да? Чи вони є такі не контрящі? Без контрагаєчки. Просто від вібрації, да, і, навірно, не витримали. Ну та, в общем, перві-перві маленькі косяки.
Чи ж так це родичка Супенки, да?
Це родичка, так, звісно, пряма сестра. <laughs> Це сестра Супенки.
Тієї, все за три і шість.
У П С, упаси Боже. Та що, хороша сівалка. Питань нема. Головне, що сіє класно. Кстати, як вона сіє? Як по розкладці, як по всьому. Бо в мене ж теж такий висівний апарат, вроді би на тій малюється. Турецький. Тут, кстати, я, кстати, хотів роздивитися його, так і не це. Чуєш, Ярико, а як відкрити оце віконечко? Воно відкривається? А, не відкривається стекло оце? Щоб так просто заглянути. Ні, не відкривається, щоб не... Може, відкривається, щоб не поламати же ж. Ніяк його, бо я таке щас нащупаю. А, воно можна його протерти, і воно там видно. Ага, тут у з зміщенням іде котушка. Получається, вона якби не повністю пряма, а тут трошки порціонкою вона бере, то там, то там. Бо я хотів собі, знаєш, яку? Із цим же ж. Думав, що там є така комплектація. Косозуба, поняв? Як у нових е, Ельворті, у них стоїть типа косозубі, і коли зерно вона бере, е, вона йде типа як потоком, поняв? Тобто, не, що не травмірує сою, і нема оцих, типа, як пучками кидає. Ну, я думаю, якщо тут так зроблено іменно Е, по п'ятдесят на п'ятдесят ділення, то нормально, вона хорошо бере і так.
Що ж нам треба спускати, щоб совпадають?
А на тому колесі нормально?
Поки нормально. Поки да.
Тільки на одному. То ну просто десь, мабуть, одна сторона не дожата була, і воно тоді трохи розлюфтило його, походу, та й все. Щось я так думаю.
Як у ношу? Яку, блядь, три Стільки тебе болтів?
Ну, та.
Нема вже? Ну, давай направимо.
Маркера, звісно, височенькі.
Та тільки ба. Коробочки немає.
Та ну да. Вообще високі. А що в тебе ще тут случилося? Аж ти казав, щось підігнулось? Чи нічого не підігнулося?
Та саме маркери трохи.
А, десь отут на цьому накріпленні, да?
Да, кронштейн, бачиш.
А, оце ось тут десь?
Ні-ні-ні, внизу.
Внизу.
Маркер надо, надо було б якось вище. Оце є, бачиш.
А, трошечки його зачіпається, да?
І воно земля нерівна. Та ну, як на рівному, то да, а як трошки нерівно, попадає, ну, сюди-сюди.
То є нюансики. Скільки в тебе по времени займає її розкласти у робоче положення?
Ну,
Ну, минут п'ять, сім, десять, півчаса.
ну да, ну п'ятнадцять.
Минут п'ятнадцять. Та це небагато. Що ж, вполне нормально. Я щось думав довше, поки перечепишся, поки це все діло туди-сюди.
Ні, тут уже не треба причіпатися, тут воно ж само поїхало.
Ну, я поняв. А, ти просто отут розштопорив, і воно тільки жик і перекрутило.
Да. І, і склалося.
Машина. Що, колеги, новий трактор, нова сівалочка. Всім доброго дня. Хлопці сіють сою. Класно вона зроблена. Така вся вона, видно, що метал капітальний, не капуста. Ну і качество роботи. Треба дивитися вже по факту сходів. Я думаю, що буде на висоті, але попередньо трошки хочу поритися з дозволу власника, чуть-чуть позаглядати, бо сам ще на роздоріжжі, хоча попередньо і заказав Деметру, ну, звісно, Велесовська буде топ насчет цього. Що мені подобається, що тут є прикатуючі колеса, і вони дійсно працюють так, як треба. Вони прижимають до, посін... до насіннєвого ложа зерно, таким чином отримуються рівномірні сходи. Чого не скажеш про сівалки СЗшки або такого типу. Так як це копія сівалки Green Place, то в принципі тут продумано все чітко. Подобається мені такий апарат. Відповідно, є тиск на сошничок. Висівні апарати тут я бачу імпортні, класно зроблені. В принципі, все, все якісно, все відмінно. І, до речі, вона ще сіє дрібнонасінневі культури. Зараз покажу вам, да, щоб я... Це новенька сівалочка. Дата виготовлення нуль четверте нуль перше двадцять четвертого року. Нульц. Красота.
Конструкція мені в неї подобається. Навіть, бачите, ще штоки. Ну, так як тут автопілот, то тут штоки ці не треба, ще маркера. Коротше, ось сюди йдуть дрібнонасінневі культури. Оце, я так розумію, бачок. А тут, а там далі йде для обичних. Ну і так само ж на міндобриво. Тут же на дві сторони, да, бак розділений?
Ну да, міндобриво і як отут.
Ага. Чітко. Да, машина серйозна. Для серйозних робіт. Все, красота.